Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Сьогодні вночі країна-терорист знову атакувала Україну ракетами та БПЛА. У небі над нашою областю було збито одну ракету силами ПВК «Схід». Дякуємо ППО. Але вкотре нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тривоги лунають часто, але відноситесь до них серйозно. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Ракетники та артилеристи протягом доби виконали понад 1400 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 515 окупантів лише на нашому напрямку. Знищено 30 одиниць військової техніки противника, зокрема 9 танків, 6 бойових броньованих машин, 2 ар-системи, 1 засіб ПВО, 5 БПЛА, 5 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки. На нашому напрямку в Криворізькому та Нікопольському районі нашої області вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Всі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Продовжуємо дуже серйозну роботу зі створення та облаштування укриттів в установах дошкільної освіти. З дотриманням норм безпеки вже працюють 88 дитячих садочків. З сьогоднішнього дня додатково запрацював ще один садок в Покровському районі. Садки приймають всіх діток, всі обмеження зняті. До кінця року плануємо, що кількість садочків збільшиться майже до 100. Місця в садках є, тому батьки можуть звернутися до керівників своїх садочків або до районного управління освіти. Якщо в тому садочку, в якому ви хочете, місць немає, то вам порадять інший. Продовжуємо підтримувати родини криворіжців, які найбільш того потребують, продуктовими наборами за кошти міського бюджету. Таку допомогу в жовтні отримали вже 26 400 мешканців, в тому числі завдяки роботі мобільних пунктів видачі у повному обсязі видали набори жителям віддалених поселень. Продовжується доставка допомоги маломобільним мешканцям та людям з інвалідністю соціальними службами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення криворіжці отримали понад 461 тисячі продуктових наборів від міста. Усього в рамках цієї хвилі запланована видача 45 тисяч наборів. І таких хвиль в цьому році буде ще дві. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з рукопашного бою вихованці Криворізької ДЮСШ номер 3 показали чудові результати. Наші спортсмени здобули одне золото, два срібла та 4 бронзи. А на відкритому дитячому чемпіонаті Європи з тхеквондо у Сербії наші земляки вибороли одне золото та одну бронзу. Також на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому вихованці ДЮСШ номер 2 завоювали одне золото, одне срібло та одну бронзу. Кривий Ріг – сила.
Вітаю наших земляків з відмінним результатом та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!